Це так складно зробити високу верхівку черепа. Зробіть мені дах доменної печі.
Зараз дуже зайнятий. Зроби це сам.
Що ти на мене бризнув?
Просто розчеши сам і зрозумієш.
Чи це може спрацювати? Вау, це високо! Це набагато вище, ніж коли я використовую шину. Тоді я не впаду, коли вийду, правильно?
Ні. Я не боюся вітру.
Що ти міг би використати для мене? Хочу також купити пляшку.
По-перше, я не просто пухнаста вода, я укладка плюс формування плюс догляд за волоссям, пляшка багатофункціонального спрею для укладання та надання об'єму. Якщо ви зараз жирні та пласкі, просто помийте волосся один раз перед виходом. Надзвичайно дрібні пухнасті частинки всередині легко створюють свіжі та пухнасті зачіски. Чоловікам також потрібно бути розумними, виходячи з дому. Одна пляшка замінює три пляшки. Зробіть ваше волосся слухняним. Просто розітріть глину для волосся, щоб створити новий образ. Оригінально тонке, пласке та м'яке. Воно з'явилося одразу. Ця пухнаста зачіска дійсно може зробити ваше волосся густішим, сильнішим і красивішим. Новачок Сяобай прямо перетворився на модного чоловіка, яким було до виходу. Що буде після повернення додому? Прямі продажі від виробника зараз. Обмежена пропозиція. Підтримка повернення без причини протягом семи днів. Поспішайте купити додому та спробувати.